Другий варіант зміни меню через зміну тиску через меню. Затискаємо Enter, тримаємо, висвічується пароль. Першу вводимо стрілочками цифру 2, Enter, мігає, цифру 2, підтверджуємо, друга цифра 2, підтверджуємо, заходимо в меню. Нам треба другий підрозділ меню. Підтверджуємо, гортаємо вниз. Це максимальний тиск, це тиск включення, це тиск виключення. Їх можна міняти. Тобто, наприклад, верхній тиск. Нажимаємо Enter, змінюємо на необхідний стрілочками і так само Enter підтверджуємо. Потім вниз це тиск відключення, так само натискаємо Enter, починає мігати стрілочками, встановлюємо нам потрібний, наприклад, там підіймаємо і Enter підтверджуємо. Все, або через 5 секунд само виходить в меню, або вниз гортаємо і виходимо в головне меню.